Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас продовження «Відкриваєм шляхи». Будемо відкривати шляхи на здоров'я. Обирайте, будь ласка, три варіанти. Перший, другий, третій. Обирайте свою колоду і ми подивимось, чи є перешкоди на ваших шляхах на здоров'я. Свічечка буде забирати на себе весь негатив. Так, починаємо з першого варіанту. Це перший, другий, третій. Обирайте. Так, перший варіант. Вищі сили скажіть, карти таро покажіть, чи є перешкоди на вас, на, на ваших шляхах на здоров'я. Ті, хто обрав перший варіант. Чи є перешкоди на тих, хто обрав перший варіант, чи є на вас перешкоди на ваших шляхах на здоров'я. Що заважає бути здоровим? Так, конфлікти. Вийшла карта Маг. Зараз. Так, карта Маг — це в плюс чи в мінус Маг? В плюс чи в мінус? Це в мінус. Так, поруч хтось предал, предательство. Ця, ця людина вже викрита, ви знаєте, хто вас предал. Ось. І тут є якийсь магічний вплив з цього приводу із-за чоловіка. Багато конфліктів, психосоматика срабатывает, мало здоров'я, бо нервовий стан не в порядку, дуже нервуєте. Почуваєте себе обманутим, не знаєте, що робити. Але також, незважаючи на оці всі негаразди, є, вмієте отримувати задоволення від життя. Карта десять кубків, що ви щасливі. І у когось є діти, радість від того, що діти є, і отримуєте задоволення від дітей, як вони ростуть, ростуть, дивитесь. Або також може так проігратися, що дивиться жінка, яка молода, успішна, красива, і оці всі негаразди трошки попереживала і забула. Але здоров'я подорвала. От магічний вплив подорвав здоров'я, і конфліктна ситуація теж вплинула негативно на здоров'я. На майбутнє вийшло шість жезлів, що все зміниться, погане залишиться в минулому. Ви вирвалися з цього темного ліса. Бачите, метелик вилітів, і це перемога зміни на краще, все, все життя зміниться, так як було, більше не буде ніколи. Зміниться на краще. Але закриті шляхи на здоров'я є. Будемо відкривати. Треба відкривати шляхи на здоров'я. Забираю всі перешкоди. І треба буде знімати магічний вплив. Цей весь негатив віск на себе забере. Буде так. Так, це все хорошо, хорошо, хорошо. Кармічна якась, кармічне відпрацювання, оці люди, оця зрада, оці нервові переживання, розбите серце в когось, і втручались, магічно втручались, розлучали пару. Це, що ви пережили, це якесь кармічне відпрацювання. Воно вам по долі було таке іспитання, ви його пройшли, пережили. Так. Заперечую, перекриваю, прибираю негатив, відкриваю шляхи на здоров'я. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу відкрити шляхи всім тим, хто обрав перший варіант. Прошу зняти з вас негативний магічний вплив, повернути негативний магічний вплив тому, хто робив, тому, хто замовляв, не на переклад, а особисто на них. По Верховному суду. Та буде так, і так буде. Більше нема перешкод на ваших шляхах на здоров'я. Шляхи на здоров'я відкриті. Буде так і так буде. Так, дивимось. Перевіряємо, чи все ми почистили, чи відкриті тепер шляхи на здоров'я. Перший варіант. Хто обрав перший варіант? Чи відкриті шляхи на здоров'я? Скажіть. Покажіть. Скажіть, покажіть. Чи залишились ще перешкоди на здоров'я? І так, у декого є пагубні якісь звички, е, пристрастя якісь, да, там курить, пить, гулять, не знаю, ще щось, їсти солодке. Ще перешкоди залишились в підвішеному состоянии, треба відкривати. Розсорку робили, по магії робили розсорку вам. Любовний треугольник, трикутник. Є соперниця, зараз будемо прибирати це все. Тобто оці нервові переживання, вони вплинули на ваше здоров'я. Тобто ви собі його як підриваєте тим, що ви так переймаєтесь цими событиями, що навколо. Це також можуть бути ці військові дії, пережиті всі страхи. Також впливає дуже погано на здоров'я. Прибираю перешкоди, заперечую, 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 заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, заперечую.
Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх тих, хто дивиться мене. Обрав перший варіант. Прошу відкрити шляхи на здоров'я. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах у вас на здоров'я по Верховному суду. Та буде так. Так буде, перешкод більше нема. Магічний вплив знімаю, відправляю тому, хто робив. Буде так. Вам краще, хто обрав перший варіант, звернутися на індивідуальну консультацію, подивитися на рахунок магічного впливу. Бо тут щось вам робили, робили, щоб розсорку робили, щоб ви когось покинули, але це вплинуло не, ну, може там розсорка і була, але вплинуло дуже на здоров'я. Так, дивимося ще, чи залишились перешкоди на шляхах на здоров'я всіх тих, хто обрав перший варіант. Чи залишились перешкоди, скажіть. Шляхи відкриті, все, ми зняли, добре. Перешкод більше нема. Це ми подивились перший варіант. Дивимось другий варіант. Вищі сили, скажіть, карти таро покажіть. Чи є перешкоди на шляхах на здоров'я всіх тих, хто дивиться відео і хто обрав другий варіант? Чи є перешкоди на шляхах на здоров'я у вас? Кажіть мені. Так, тут все більш-менш добре, але тут перешкод на здоров'я нема. Молитесь, молитв, ваші молитви чують. Шість пентаклей, відкриті шляхи, десять кубків, задоволені, щастя, радість, карта мир. Також задоволення у всіх сферах життя. Здоров'я є, воно хороше, і оце, що ви молитесь, це дуже добре. Воно допомагає, вашу молитву чують. Другий варіант. Вітаю, все добре у вас, супер. Дивимось третій варіант. Вищі сили, скажіть, покажіть. Чи є перешкоди на шляхах на здоров'я всіх тих, хто обрав третій варіант, хто дивиться мене і обрав третій варіант. Чи є перешкоди, скажіть, на шляхах на здоров'я, що заважає бути здоровими? Скажіть, що вам заважає бути здоровим? Покажіть мені. Військові дії заважають, дуже нервуєте, переживаєте. Карта дьявола вийшла. Також маєте якісь такі нехороші звички або дуже нервуєте від, подивились новини, перенервували вже погано. Психосоматика срабатує в підвішеному состоянии. Це знаєте, як зараз здоров'я, воно ще не впало так сильно, але тільки як буде якась така ситуація, що можна розслабитися, то воно посипеться все, що ви ще тримаєтесь якось. Але є перешкоди на шляхах на здоров'я і дуже від нервового якогось стану.
Так, впливає нервовий стан. Скажіть, чи є ще перешкоди на шляхах на здоров'я у тих, хто обрав третій варіант? Більше нема перешкод. Добре. З серцем, погано з серцем. Щось таке так нервуєте, що потім болить серце. Дуже переживательні, да? Все прибли... близько до серця все сприймаєте. Так, будемо перекривати. Заперечую, заперечую. Стабільно, довго, погано. Заперечую, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Ну, це мене ще цікавить, оця Верховна Жриця вийшла якась тайна. Секрет або втручання, щось скрито, що скрито, чи було магічний вплив ця Верховна Жриця, ти в плюс чи в мінус? Ти вийшла в плюс чи в мінус, тому хто дивиться по третьому варіанту, скажи мені. Так, вона каже, що да, було втручання магічне, що ви щось робили, якось знімали це, воно знято, але також вплинуло на здоров'я негативним чином, і там пішли обратки вже. За те, що робили, вже розплата була тому, хто робив. З вами все добре. Так, почищено, добре. Давайте перекриємо. Приберемо негатив, той, що робили. Магічне втручання було, маг робив по дев'ятки мечі, щось негарне. Заперечую, був захист. Так, предательство також. Людина робила, замовник той, кого ви добре знаєте і на кого не можете подумати. Він до вас добрий, ласкавий, з ним ви спілкуєтесь, але не відчуваєте небезпеки. А може вже викрили цю людину. Так, заперечую, заперечую, заперечую. Це весь негатив. Перекриваю. Весь негатив, віск на себе забере, буде так. Зараз знімемо, відкриємо, попросимо вищі сили відкрити шляхи на здоров'я. Перекриваю. Ще одна карта мені тут треба. Перекриваю. Ще одна карта.
І перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто обрав третій варіант, хто дивиться це відео. Прошу очистити вас до ідеального природного стану і від, прибрати всі перешкоди на шляхах на здоров'я, відкрити шляхи на здоров'я. По Верховному суду відкриваю шляхи, да буде так і так буде. Перешкод більше нема, буде так. І перевіримо, чи все ми почистили. Вищі сили скажіть, карти таро покажіть, чи очистили ми всіх тих, хто дивиться мене по третьому варіанту, чи очистили на, чи зняті перешкоди на шляхах на здоров'я, чи відкриті шляхи на здоров'я. Скажіть, покажіть. Да, почищено. Е, уникнули небезпеки. Все добре, шлях відкритий. Дякую. Карти таро, дякую вищі сили, дякую всім, хто мене дивиться. Е, дякую також за донати, хто донатить, і до зустрічі на каналі.